Олександр Шевченко готовий до співпраці з вже колишнім суперником по мажоритарному виборчому округу номер 83. Рішення мера Івано-Франківська відмовитися від спроби позмагатися за депутатський мандат він прокоментував як конструктивне. Віктор Анушкевичус запевнив, що не агітуватиме за жодного із кандидатів-мажоритарників. Та свою кандидатуру він зняв на користь міста Івано-Франківська і планує зосередитись на роботі для громади. А це саме та мета, яку ставить перед собою і Олександр Шевченко. Наразі чинний кандидат запевняє, що в разі його обрання підтримує основні ініціативи мера щодо надання Івано-Франківську справді європейського обличчя.
Це кримінальна справа, вона чи хочу я того, чи не хочу я того, вона буде доведена, тому що, знаєте, як в фільмі. В останній час я бачу безкінечну конфронтацію, скажімо, міської ради з міським головою, і хочу зробити простий висновок, що монополія влади будь-якої – це є негатив. Сьогодні я бачу монополію влади в міській раді, і я переконаний, що як незалежний, безпартійний кандидат і в майбутньому депутат Верховної Ради по місту Івано-Франківську зможу зробити набагато більше реальних речей, ніж просто пустопорожні лозунги. Тому що саме мені вдасться залучити як приватні інвестиції, так і інвестиції, які називаються дотаціями державного бюджету. Дуже багато часу ми говоримо про це, але залучити не можемо, тому що для того, щоб їх залучати, потрібно домовлятися. А домовлятися я вмію.